Привіт-привіт! В цьому відео буде відеорозпаковка мого замовлення по каталогу 17. Дуже класний каталог, багато чого цікавого, на знижці, подарункові набори. І була дуже класна акція. Перші 3 дні каталогу можна було замовити все зі знижкою 50%. І всі, хто зробили це, мають можливість іще на одне замовлення зробити по промокоду і отримати 10% додатково навіть від червоних цін. В общем, якщо ви не в курсі акцій, оформлюйте дисконт, приєднуйтесь до мене як онлайн-клієнт, або якщо вас цікавить робота, також приєднуйтесь і будете в курсі. Я веду також телеграм-канал, де своєчасно скидаю всю-всю інформацію і всі акції. Якщо у вас вже є свій особистий кабінет в Оріфлейм, ви вже робите самі замовлення, і у вас є спонсор інформаційний, але ви не в курсі акцій, попросіться до нього в канал або в чат, якщо, звісно, він його веде. Якщо у вас ще нема свого особистого кабінету, то напишіть мені, я вам його зроблю. Дисконт робиться безкоштовно, ніяких зобов'язань, коли що хочете, купуєте, хочете приймаєте участь в акціях, хочете ні, але ви точно будете про все знати. <laughs> Тому пишіть, в описі завжди залишаю свою сторінку в інстаграмі, посилання, так тиц і попадаєте. Написати можна в Дірект або залишаю, як знайти мене в Телеграм. Тому звертайтеся, або дисконт, або можливість працювати. Так, ну поїхали. Покажу, що замовила, як виглядає. Хто мене регулярно дивиться, ви знаєте, що в основному мої замовлення – це wellness. Але окрім wellness, звісно, я замовляю і інші продукти, вони закінчуються. Користуюсь тільки Оріфлейм, тому повністю все замовляю тут для себе і сім'ї. Так, у мене буде 3 здорові коробки і одна маленька. Ну, поїхали. Так, відкрила одну із коробок. Ви знаєте, що wellness, та, у мене в першу чергу йде. Значить, у мене тут підписка грибного коктейлю. Ой, грибного коктейлю, грибного супу. Суп цей поживний, заміняє один прийом їжі. Намагаюсь, стараюсь, і в основному в мене виходить, що я споживаю на обід саме суп wellness, або грибний, або томатний. Замовила, до речі, собі ще спаржевий, до мене їде суп. Знаєте, в перший день каталога я зробила оце все замовлення. І потім набивала замовлення для своєї команди. Тобто хтось в команді, більшість людей роблять замовлення самі, а тільки новий не знають, а технічно роблять все самостійно. А частина команди є ще люди, які мені присилають, і я роблю їм замовлення. Вони вже просто його забирають, оплачують і так далі.
От. І коли от я робила всім замовлення, і інтим-гель заказують 75 гривнів, той, що переливається, інтим-гель в рефілі. Думаю, як я цього не бачила? Зубну щотку замовили. Думаю, як я цього не бачила? <laughs> Потім, і ось так я надивилася, хто що замовляє, бо коли гортаєш каталог, замовляєш те, що тобі потрібно прямо зараз, а деякі речі просто не помічаю. І робивши замовлення, в общем, в ітогі в кінець акції 50%, я зробила собі ще одне замовлення, де замовила спаржевий суп за півціни, я замовила собі інтімку рефіл, зубну щітку, засіб для зняття лаку з нігтів, теж там 135 чи скільки, здається, виходить. В общем, до мене ще приїде одна коробка, яку я встигла замовити за півціни. В общем, так це і працює. Вот, тому спаржевий суп буде. Мисль не договорила. Тобто, замінивши один прийом їжі, це дає можливість знизити калораж, отримувати необхідні вітаміни, білки, клітчатку, і це дуже позитивно впливає на організм. Це так дуже-дуже коротко. Далі у мене тут один набір Life Plus жіночий, і це у мене нарешті клубнічний коктейль. Його можна споживати на воді, на молоці смачніше, можна з молоком і з бананом, але все це буде додавати вам кілокалорій. Але їх тут дуже-дуже мало, тому, в принципі, реально можна. Далі у мене тут є набір ось такий. Це новинка дитячий з мандаринками. Гель для душу і шампунь, скоріше за все. Це мильце, парфумована дитяча водичка, це те, що буде безпечно для вашої дитини. І подарунковий пакет. Ось такий маленький, щоб в цей пакет все поставити. В каталозі ви побачите, там є три варіанти пакетів: менший, середній і більший, залежно від того, який у вас буде подаруночок. Ось таким чином вона виглядає. В общем, це замовлення замовив Артем на подарунок одній дівчинці, якій не скажу, бо мама дивиться мої розпаковки. Він же їй подарує, і я думаю, що їй дуже сподобається, бо вона це полюбляє. Ця дівчинка кожен раз з каталога мама їй щось замовляє. От уже і натякнула, вже мама може здогадатися. Так, далі. Далі я замовила собі пудру компактно, знову-таки скористалася можливістю 50%. І хочу вам сказати, що до кінця акції 50% пудри просто розібрали. Їх є 4 відтінка, і я собі, здається, взяла середній. От.
Я не користуюся цими спонжиками, їх відразу відкладаю. Я користуюсь кісточкою навіть з компактної пудри. Класна шовкова вуаль раніше вона називалася. Її не видно на лиці, що я кажу практично. Обожнюю наші пудри, але ще один момент, щоб класно наносити тональну основу, пудру, і щоб нічого не було видно на лиці, щоб це було, естественно, натурально, гарно. І то треба робити пілінги, маски, зволожувати, тому що якщо ви не робите пілінги, а наносите тональну основу і пудру, із-за того, що у вас там лишній є епідерміс на шкірі обличчя, то навпаки може це все проявити. Тобто пудра і тональна основа навпаки може проявити ваші якісь недоліки. Тому щоб декоративна косметика класно виглядала на нашій шкірі обличчя, в першу чергу треба за нею доглядати. Далі, у мене є набор чоловічий, також взяла за 50%. Це чоловічий набор, він йде тут запечатаний такою тісьомочкою. Я замовила його для свого старшого сина, якого дуже-дуже очікую. Цей набір із 4 етапів. Дуже класно на подарунок і взагалі дуже класний набір, він йде антивіковий. Часто його замовляла і Славік користувався. Значить, це у нас іде очищуючий гель, він іде як зі скрабіком чорного такого кольору, такого сірого, з скрабіночками. Так він виглядає. Ой, має чоловічий гарний аромат. Так, чим це мені витертись? Класно спінюється, класно вимиває чорні цяточки, в ньому є чорне вугілля в складі, іноді сама ним користувалась, ну, іноді можу взяти і прокористуватися. Класний продукт. Далі має тут крем навколо очей. Крем навколо очей має такий шариковий ролик. Він такий жиденький, тобто комфортний такий гель-крем, скажімо так. Так, і також тут є сиворотка і є крем. Крем тут один, тут немає нічного і денного крему, тобто сиворотку наносимо, потім наносимо крем. Класний набір, зараз чоловіки за собою теж доглядають. Не всі, але багато, тобто є чоловіки, які це прямо треба. Так, далі, це була моя одна коробка, поїхали далі. Оп.
Так, в цій коробці у мене також Life Plus. Щось я попутала, замовила два жіночих. Хорошо, що чоловічі є в запасі. В следующий раз замовлю два чоловічих. <laughs> Получилось два жіночих. Ну нічого. В общем, тут у мене ванільний смак і жіночі вітаміни. Одного коктейля хватає на 21 день для однієї людини, якщо кожен день пить по одній порції. Ну, у нас більше, то якраз нам і хватає разом з супом, з коктейлем, то в принципі хватає. Так, вітамінки 21 пакетик також в комплексі, в упаковці. І це на день. Зранку поснідали і зранку його відразу випили. Омега, вітаміни і астаксантин. Можна замовити окремо, коли була знижка 50%, хтось собі просто замовляв окремо астаксантин, хтось замовляв омегу-3. Я люблю вже багато, більше 10 років саме замовляю Life Plus, щоб було все в одному. По-перше, так вигідніше, коли ви замовляєте різні баночки, а тут все в одному, це економніше. І плюс є підписка на ці продукти, це теж економніше, тому що окремо на омегу, окремо на астаксантин і окремо на вітамінки підписки немає. Тобто ви просто купили, пропили і знову купуєте. А коли брати це все в комплексі, в одному місці, це набагато дешевше. Далі у мене ще Wellness Soup, другий грибний. У мене одна підписка на Славіка, одна підписка на мене. Одна із них вже закінчилася. 2 гривні, вже, як то кажуть, буде в запасі у нас дві упаковки, то далі підписку одну відмовляю, іншу продовжую, і таким чином вже буде одна підписка. Так, далі замовила собі шейкер такого формату, хоч у мене є шейкери достатні такого формату. Оріфлейм в минулому в якомусь із каталогів багато штук прислала в подарунок, але замовила замість плати за доставку саме в такому форматі. Раніше у нас тільки такі були. Чому? Тому що, по-перше, тут є мірна ложка, але не тому. <laughs> Тому що його набагато легше мити. Тобто в цьому шейкері класно збивати коктейль на воді, на молокі класно ось цей, тому що тут є сіточка, і плюс тут є з собою дуже зручно брати, такі відсіки цепляються знизу. То в домашніх умовах ось цей класно ним користуватися. В общем, замовила. За 99 гривень, здається, це вигідна ціна була. Далі у мене тут є рідка омега. За 50% замовила, але я оформила підписку. Мало ли, вдруг в наступному каталозі теж буде акція. Далі у мене тут є дві помади.
Що це за дві помади? Не знаю. Або це подарункові помади. Не знаю, зараз будемо виясняти. І у мене тут є подарунки. Да, скоріше всього, це подарунки від Оріфлейм. Тому що я помади не замовляла цього разу. Цікаво, що за помади. Помада 5 в одному, такий гарний колір. Стопудов це подарунок від Оріфлейм по спонсорській програмі. Так, одна помада і інша. Цікаво, які мені попали кольори. Ну от, плюс дві помади в косметичку. <laughs> По одній гривні. О, дві одинакові. Ну і такий колір приємний. Один поїхати, мабуть, поїде до мами. Гарна така помада. До речі, як вона пахне. Ну, приємний такий тонкий аромат. Так, далі це у нас подарунки по рекрутинговій акції. Запечатані. Тут повинен бути годинник. На картинці він був дуже гарний. Що не можу його. А, звісно, не можу, тому що тут з іншої сторони також пленочкою запечатано, тому не можу і витягнути. Ось так гарно це виглядає. І ось такий гарний годинник. Да, гарний годинник. Да. Скажімо так, шикарний годинник. Це подарунок. Це подарунок, який, і, до речі, ось цей годинник — це теж подарунок від Оріфлейм. Це теж від Оріфлейм. Так, ну, на мою руку це буде дуже завеликий, мабуть, але мені Славік зробить, щоб було все хорошо. Да. Тут є можливість скоротити браслет. То менше це зробить. Коротше, дуже класний годинник, дуже приємно отримувати такі подарунки від Оріфлейм.
Просто треба виконувати умови, а ці умови може виконувати навіть та людина, яка приходить просто на дисконт. А це сумочка, це теж подарунок. Подарунок теж від Оріфлейм. Взагалі, кожен каталог можна отримувати подарунки від Оріфлейм, якщо ділитись інформацією. Ну, допустимо, не жадничать. Тобто ви самі, наприклад, користуєтесь просто дисконтом. Навіть якщо ви просто не працюєте, просто користуєтесь дисконтом. Поділіться зі своїми знайомими можливістю також користуватись дисконтом в Оріфлейм. Але поділитись цією можливістю треба вірно. Тому звертайтесь і дізнайтесь, як це зробити так, щоб ви поділились цією можливістю, але щоб саме ви отримали подарунки і все, що вам, як сказати українською, причитається, все, що вам належить, <laughs> потім отримати за вашу рекомендацію. О, розпечатав. Такий тоненький, гарненький. Ну, все воно, звісно, було сложено, воно розрівняється. Ніжний такий ремішок. Мені це дуже прямо приємно, що він такий ніжний. Далі ручка така от сплетена. Ага. І тут іде два відділи. Прикольно. Тобто з однієї сторони ми щось можемо покласти, і з іншої сторони ми щось можемо покласти. Тобто маленька на вид, ну, скажу вам, така достатньо, мабуть, об'ємна. Гарна сумочка. Мені вона дуже подобалась і на картинці, на банері. Все воно розійдеться, вирівняється після доставки. І ось я саме люблю такі сумочки і отак їх носити. От. Так що отак. От такі подарунки. Так, далі у мене ще дві коробочки, одна маленька і одна ще велика. Навірно, шумно відкриваю коробки.
Тут у мене два продукти. Значить, так як у нас була 50% знижка, то я замовила собі крем навколо очей ліфтинг серії Novage Plus і Novage Plus сиворотка ліфтинг. Я користуюсь Novage Plus, ви знаєте, я дуже-дуже задоволена, я реально бачу результат. Спочатку я замовила серію проти пігментації, прокористувалася, у мене закінчилась сиворотка крем навколо очей, вони закінчуються в першу чергу. Коли замовляєте набор Novage, у вас після замовлення є 3 каталога, можливість замовити ці два продукти з додатковою знижкою 35%. Така є програма лояльності, тому що ці два продукти в першу чергу у вас закінчаться. Сиворотку ми наносимо вранці і ввечері під денний крем і нічний крем, але тут 30 мл. Тому, понятно, логічно, що вона закінчиться сама перша. І от замовивши набір, на протязі наступних трьох каталогів в любому із трьох можна замовити ці два продукти. Або дві сиворотки, або крем і сиворотку навколо очей, тобто що завгодно. І також от я замовила набір проти пігментації, у мене закінчилась сиворотка і крем, я собі замовила проти зморшок зелененький, потім цей набір замовила і зараз знову замовила саме ось такий варіант. Чому? Тому що гарно справляється з морщинками, гарно робить ліфтинг, підтягує ось ці всі місця. Тобто я користуюся, у мене вже другий набір Novage Plus. Я просто дуже-дуже бачу результат і задоволена. Тому, скориставшись можливістю 50%, я замовила собі знову ці два продукти, які швидко закінчуються. Причому сиворотка, я замітила саме ця, вона чуть-чуть густіша, вона, мені здається, якось швидше уходить. Або я більше наношу, бо дуже-дуже хочу <laughs> результату. От. Тому ось ці продукти.